Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. При замовленні трьох лотів ціна буде 1200 гривень. Ось така крутезна безрукавочка квешуа. Наступна моделька йде більшого розміру. Ось така. Це буде L розмір. Наступна моделька йде ось такого плану. Це вже дуже теплесенька. Розмір М пише по бірочці. Далі ще одна безрукавочка. Наступна моделька йде ось такого плану. Так, це розмір 46. Далі така моделька, світленька, жіноча. В розмірі буде емочка. Далі такого плану шоколадна, розмір 52-54. Далі ось такого плану сіренька, на замочку повністю. Розмір SM, і це, до речі, Шлезінгер. Ще одна безрукавочка, це вже третя. Вона йде без замочків, без гудзичків, просто ось така. В розмірі елічка. Далі м'ягесенький тедік. Розмір буде елічка. Ось така крутезна. Наступна ось такого плану. Вона буде більш такий легший матеріал. Cherry Weber бренд. Далі ось така дуже крутезно виглядає. Теж такий тедік. Тут у нас є закльопочки. Наступний худі. Ось такого плану, теж більший розмір, дуже крутезний. Така моделька чоловіча, на замочку повністю. Це буде розмір S, але я думаю, це буде більше, ніж S. Далі ось така моделька. Примарк. Розмір не пише, але це більший. L, XL орієнтовно так. Наступна моделька йде ось такого плану. Розмір L. Далі ось така жіноча, розмір 52-54. Далі брендова, середньої щільності такий фліс. По розміру буде Елічка. Далі така моделька. Розмір не вказано, не пише. Ось така, тут ще такі цікаві кишеньки, без замочки. Далі молочна. Ось така. Далі, знову ж таки, баранчик. Ось такого плану. Наступна моделька йде ось така жіноча. По розміру буде 42. І остання чорненька з замочком повністю донизу. Розмір, думаю, буде М. В принципі, все. Я вам показала повністю весь лотик. Ціна 1350 гривень, фліс мікс, перший плюс другий сорт.